Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Тримаю зараз в руках фаленопсис, який збираюся сьогодні пересадити. Чекала, аж поки в нього почнуть рости корінці. Ось тут починаю, тут росте корінець від шийки. І думаю, зараз якраз добрий час, щоб його пересадити. Так як горщик наскільки уже розпирає від коріння, так поближче покажу. Дуже тісно цій орхідейці в цьому горщику, але бачите, з цієї сторони повністю заповнена корінцями, а з цієї ось тут є трохи е, пустого місця без коріння. Але е, все ж таки бачу, що новий корінець, який росте, прямо приплюснутий. Тому зараз буду займатися пересадкою цієї орхідеї. Е, до речі, назву я не знаю її і навіть, навіть приблизної назви, тому що не бачила в жодному огляді такої орхідейки. Я вам прикріплю фото зараз і подивитесь, що це за фаленопсис. Може, ви знаєте і напишете мені. Отже, зараз переставлю камеру і будемо розбиратися з пересадкою цієї орхідейки. І так, зараз покажу вам ближче цю орхідейку. До речі, пересаджувати буду її в ось це відеречко. Воно, як ви бачите, не набагато більше. Ну, десь е, в діаметрі на два сантиметри більше, аніж її попередній горщик. Е, тому, <laughs> пончик. Тому я, що я роблю? Я на дно добавлю трошки керамзиту. Е, і для того, щоб вона не е, хиталася в цьому горщику, е, добавлю трохи моху з однієї сторони і трошки кори. І все. Е, посадка буде така, більш повітряна. Ну і я вам не показую, але він тут. Звичайно, він тут, як завжди, він з нами. Пончик, подивись у камеру. Пончик. О. Він нам буде допомагати, буде подавати все, що потрібно. Отже, подивимось ближче на коріння.
Від самої покупки ця орхідея була з ось таким набитим горщиком коріння, але я чекала, аж почнуть рости корінці. І зараз, коли побачила молоденькі корінці, думаю, саме час її пересадити. Отже, починаємо. В неї ось почав вже рости новий листочок. Перше, що зробимо, це з усіх боків ось так би її пожмакаємо. Розбирати її кореневу я не буду. Ой, пончик, ти такий шум робиш. Так, це буде нелегко, я бачу. Хоч тут і немає, е, немає корінців знизу, які б тримали, але так, зробимо так. Я її зараз залью водою і потім попробую ще раз. І так, я повернулася. Орхідею я замочила у воді на декілька хвилин. І зараз спробуємо вдруге. Ну, те, що я й говорила, дуже вона вплотну сидить.
О, все. Потрішки, потрішки і витягли. Так, все, що висипеться, нехай висипається. Ну, ось, бачите, яка в неї посадка. Тут кора і шматочки битого керамзиту. Ось так. О, до речі, тут я можу зняти цей стаканчик, бо його добре видно. Тому зараз візьму е, інструмент і зроблю це. Так, і зараз, наскільки це можливо, спробую цей стаканчик прибрати. Знаєте, не хотілося мені кореневу якось дуже так тривожити. Хотілося пересадити її з усім комом. Так. Ну і так по шматочку, по шматочку. Ось. Якось це зробимо. І ось ця губка. Губку прибираємо. Пончик, ну ти ж мені шум додаєш на відео. Що ж ти? Каже, а мені все одно.
Так, так, так. О, і пластмасовий тримач для того торфяного стаканчика дістали. Ось шматки самого торфяного є. Так, майже справилась. Ну, якщо там якийсь шматочок залишився, нічого страшного. Поганих корінців у неї майже немає. Так, і все. Ці корінці я не буду чіпати. Отже, беру це відеречко, на низ керамзиту. Ось так. І ставимо туди. Знаєте, що сюди можна ще? Так як тут місце трошки є, добавлю ще деревне вугілля. І так, все, що нам не потрібно, я прибрала, щоб нам не заважало. І дивіться, тут я, повторюсь, на низу керамзит і шматочок деревного вугілля. Ставимо сюди орхідейку. Пончик. Так, ставимо орхідейку і досипаю е, сюди кори, кори і трошки моху. Спочатку додам моху. Так, давайте з цієї сторони нехай буде мох.
І тепер, де є вільне місце, досипаю кори. Так, тут у мене кора невеличкої фракції. Візьму зараз іще, знаєте, крупнішої. Ось такої фракції є у мене кора. Мені подобаються ось ці великі шматки. Їх можна ось так підставити і вирівняти орхідейку. Так, цей шматочок не підходить. Ось так. Ну і візьму ще один крупніший. І, напевно, я навіть не буду маленької фракції сюди давати. Тільки ось тут з цього боку трішки зараз добавлю. Хочеться, щоб було побільше вільного місця для корінців.
Так, на цьому я зупиняюся і дивимось. Тут бачимо мох, повітря, тут великі шматки кори, ну і тут ось трохи менших шматочків. Тепер їй буде не так тісно. Маю надію, що їй сподобається. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд. І ще раз попрошу, якщо знаєте назву цього фаленопсиса, то, будь ласка, напишіть у коментарях. А на цьому все. Пончик говорить вам до побачення. Так? <laughs> Все, побачимось в наступному відео.